У нас є три ключових напрями нашої діяльності. Перше – це популяризація України за кордоном. І ось ухвалена концепція популяризації, план заходів популяризації. Нарешті цього тижня підписано положення про комісію з питань популяризації. Наступного тижня, я сподіваюся, вона збереться, і ця комісія має займатися брендом, брендбуком України і медійними кампаніями за кордоном. Тобто цього року це все почнеться.
Це буде якийсь логотип України, таке інше.
Ну, логотипи вже є, треба обрати найкраще, треба його адаптувати до реалій життя і просувати далі. Другий напрям – це інформаційна реінтеграція Криму і Донбасу, тобто це відбудова інформаційної інфраструктури, це побудова телевеж, наприклад, вежа в Покровську от-от уже стартує, вежа в Бахмутівці 34 метри буквально, от ми перевіряли, був наш моніторинг в п'ятницю. Цифрове телебачення, передавачі від наших закордонних партнерів і так далі. І третій напрям – це доктрина інформаційної політики. Тобто це створення категоріального апарату, це створення кризових центрів. Ключова задача – закрити білі плями на підконтрольній території. Це відбудеться цього року. Говорити про окуповану територію досить складно, тому що ми не маємо можливості перевірити там смотрибельність. І навіть Нільсен оголосив, що з наступного року він перестане перевіряти, вивчати, що дивляться на тій території, бо це неможливо. Є чіткі норми в Кримінальному кодексі, в адміністративному кодексі, в Конституції, і саме по цих нормах треба людей притягати до відповідальності. Створювати норму, яка суперечить праву пересуватися вільно, навіть якщо ця людина їде в країну-окупант, ну це не дуже добре, це суперечить європейським правам. Я розумію, що йде війна, але ми маємо більше говорити про, отут якраз наша роль Міністерства інформаційної політики, ми маємо сприяти тому, щоб було якесь здорове ставлення в суспільстві до тих людей, які не розуміють, що йде війна.